З початку цього року майже дві з половиною тисячі осіб загинули внаслідок Д Т П на українських дорогах. Ще близько двадцяти п'яти тисяч отримали травми різного ступеню тяжкості. І цей показник вищий, ніж за аналогічний період минулого року. Порушення швидкісного режиму автівками залишається домінуючим, говорить начальник управління патрульної поліції в Одеській області Руслан Рубан.
В управлінні патрульної поліції за період дві тисячі двадцять третього року, року значить, було винесено за вказаний період тридцять три тисячі шістсот дев'яносто постанов за порушення швидкісного режиму. При порушенні швидкісного режиму е, є набагато менший час можливості водієві зреагувати правильно, обрахувати обстановку і, часто кажучи, зупинити транспортні засоби. Більше того, е, теренами Одеської області проходить траса Одеса-Київ, вона є досить швидкісною, там досить такий великий інтенсивний рух, е, дуже багато є учасників дорожнього руху, ну і, звичайно, що дуже великі швидкості, і вона є також досить-досить таки аварійною.
Начальник управління патрульної поліції в Одеській області розповів, яким чином борються з водіями-порушниками.
Прилади трукам, які є в патрульній поліції на озброєнні, це системи каскадки встановлені. Ну і, звичайно, штраф. Раніше досить таки довгий період часу законодавчо було прогалено, що було усунуто відповідальність за частиною третьої статті сто двадцять другої, де по-, за порушення швидкісного режиму понад п'ятдесят кілометрів на годину відсутня була санкція взагалі. А тепер уже введена, і штраф такий досить суттєвий, це тисяча сімсот гривень за порушення більше ніж на п'ятдесят кілометрів.
п'ятдесят кілометрів на годину – дозволена максимальна швидкість транспортних засобів в межах населених пунктів, нагадують у патрульній поліції. Повноправними учасниками дорожнього руху є велосипедисти. Щодо порушень, то основним тут є перетинання пішохідного переходу проїздом на велосипеді.
Це грубе порушення, це неправильно. Перед пішохідним переходом обов'язково велосипедист повинен зійти з свого велосипеда і в ручному режимі перевести його. Оце буде правильно. Чому не те, що нам, е, там зухвала поведінка, тому що коли ви швидко виїжджаєте на проїжджу частину, інший учасник дорожнього руху, водій, може просто не зреагувати, вас не побачити. І відбудеться, не дай Бог, летальні нападки, е, випадки або, не дай Бог, пошкодження життя і здоров'я особи.
Основною причиною трагедій на дорогах є нехтування правилами. Почніть з себе – автомобіліст ви, велосипедист чи пішохід. Дотримуйтесь правил дорожнього руху – це рятує життя, вкотре акцентують правоохоронці.